Військовослужбовці Збройних сил України, які мобілізовані і служать тут, а на Сході, в батальйоні «Горинь», вважаємо, що поведінка мера Дубна була ганебна. Ми вважаємо, що він образив як волонтера, як її честь, так само і нашу військову честь. Ми вважаємо, що така, такий вчинок мера Дубна, воно неналежна поведінка його була.
Поведінка нашого мера була ганебна. Я рахую, це людина не слова, не честі, того що це так не робиться, як він зробив. Так як ми називаємо волонтера нашого Галинкою, Галинка, такими словами, що я просто не буду зараз говорити.
Поведінка певної особи Антонюка є невідповідна до його статусу і займаної посади, яку він займає на даний момент. Попіаритись можна і вдома. Невідповідно вів себе зі всіма, хто перебуває зараз в зоні АТО і несе свій бойовий обов'язок. І те, як він принизив гідність і комбата, і мою, і всіх бійців, які знаходяться тут, які приїхали на зустріч з нульового рубежа до нього, відправивши в, в певному напрямку, це є негарно.